Добрий день, шановні мої любителі петриківського орнаменту. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати петриківський розпис. На прошлому уроці ми з вами вивчили, ознакомились з побудовою композиції птички, з чого складається, з яких основних елементів складається птичка, як правильно її малювати. От. А на сьогодні я вам практично постараюсь показати, з чого починати, які елементи в першу чергу виконуються, які елементи другорядні, от, з чого починати і чим закінчується для того, щоб намалювати красиво петриківську птицю. Так ми з вами вже намалювали олівцем птаха. Для того, щоб почати її малювати красками, потрібно в першу чергу проложити жовтою красочкою повністю весь фон птички. Ми розводимо жовту красочку і затушовуємо повністю форму птички жовтою красочкою. Це для того ми так робимо, щоб коли ми будемо малювати красками, то фон просвічує, щоб красивий просвічився фон птички, щоб вона не була чисто бумага, а який-то об'єм ми можемо зробити за допомогою жовтої красочки, можемо зробити об'єм птички. Тому що ми з вами в прошлий раз домовились, що для того, щоб малювати птичку, потрібно, щоб вона була маса птички, щоб форма птички соблюдалась. От. А потім ми, коли намалюємо повністю масу і форму птичку, ми почнемо її прикрашати, розукрасувати вже петриківським орнаментом. І так ми з вами замалювали фон птички жовтою красочкою. Так ми з вами вже прокрили жовтою красочкою. Зараз ми починаємо малювати. Починаємо ми малювати із хвоста. Ось такими простими мазками. От, малюємо хвіст і продовжуємо малювати до середини. Малюється заднього хвоста. От.
Для того, щоб намалювати туловище птички, я використовую квачики. Ось такі квачики. Ми беремо ватки чуть-чуть, ось так. Всередину вставляємо спічку і накручуємо на круг спічки ось таку ватку. Це називається квачик. Як ним працювати, я зараз покажу. Ось дощечка. Ось робота квачиком. Ось повністю набираємо масу тіла, от, птички, ми набираємо ось таким квачиком. Звичайний квачик, який ми, я показав вам, як його робити. Квачик і макаємо красочку. От. І нажимами робимо отакі. Ми працюємо тільки там, де тіло птички. Ось приблизно так у нас вийшла форма. Тепер ми беремо обратно колонкову кісточку, набираємо жовтої краски, кінчик завжди вмикаємо в темнішу. О, і малюємо голову. Ось так. Ось у нас вийшла форма, цільна форма птички. Тепер нам осталось намалювати крила птички. Крило ми малюємо в останню очередь для того, щоб мазками перекрити усі ті дефекти, які у нас вийшли в результаті, коли ми надавлювали квачиком.
Зберігаючи форму птички. От. Ось ми набрали форму, красиву форму, цільна форма. От. Залишилось тільки обробити її кошачою кісточкою. Значить, ми з вами, ми з вами вже намалювали птичку великими кісточками і квачком. Тепер нам залишилось обробити її красиво котячою кісточкою. Котячою кісточкою. Для цього ми беремо звичайну котячу кісточку і краплаком, бажано краплаком, тому що краплак темніша красочка і дуже красиво виходить, коли ми обробляємо її кошачою кісточкою. Ось приблизно так. Тут можна, бачите, зробити. Ось. Саме головне в птички оце знайти красивий перехід від хвоста до туловища. От. Можна змінити і другу красочку. Спочатку темнішу, потім можна взяти красиву розову і другу красочку, яка у вас є розведена, о, і обробляти. Ось ми знайшли такий плавний перехід від туловища до хвоста. І зараз ми будемо обробляти, намалювати потрібно дзьоб, намалювати глаза. Все це ми виконуємо кошачою кісточкою. Ось приблизно от, тут красиво треба ось обробляти. От, тут місць, ці місця, які незрозумілі, ми можемо їх обробити більш детально, більш красиво. От. Крило. Як обробляється крило? Тоже його надо, ось тут у нас вийшло некрасиво, значить ми кошачою кісточкою обробляємо, проводимо прожилинки.
Дзьоб. Малюємо звичайний дзьоб кошачою кісточкою. Ось таким нажимом у нас вийшло дзьобик. Глаз. Значить, спочатку потрібно світлою краскою поставити глаз. Ось. Воно. Ось і в нас вийшла петриківська птичка. І так ми з вами сьогодні навчились. Ну, в крайньому случаї ми, я вам розказав, показав, з чого починати, як працювати і квачиком, як працювати і кошачою кісточкою, як працювати колонковою кісточкою. І в нас вийшла ось така птичка. Мені б хотілося, щоб ви, дивлячись, як я працював, щоб ви самі вдома попрацювали свою птичку, щоб ви придумали свою птичку, свій характер птички. От, це рішення, на яке я звертав увагу, щоб вона була цільна, щоб вона була красива, щоб мазки переходили із світлого в темне, і з темного в світло. От, щоб ви попробували. Для мене саме головне, щоб ви самі малювали, щоб ви пробували малювати, тому що навчитися можна тільки тоді, коли ви працюєте. От коли ви працюєте, хай у вас перший раз не вийде, хай другий раз у вас не вийде, але ви за кожним разом всі свої помилки ви удаляєте, а остається тільки те, що нам потрібно. І я прошу вас, присилайте свої роботи до нас на електронну пошту, щоб ми подивились, вам посовітували, дали якісь рекомендації, може, у кого що-то не виходить, може, якісь є запитання, пожалуйста, присилайте, ми все вам дамо відповідь на любе ваше питання.